Ну що, вражаючі тут кадри, просто неймовірно. Гальштат. Отака тут кабінка. Це, звичайно, така раритетна. Вона не підключена до підйомника, але є канатна дорога, по якій ви можете просто взяти і піднятися в самі небеса. Зараз я покажу, як це відбувається. Натягнутий такий трос, і просто з неймовірної висоти, з гір можна спуститися ось таким чином і в гори на отакому фунікульорі відбувається підйом. Ну, а я нагадаю, ми знаходимося в Гальштат. Сьогодні наша двуденна подорож. І ми сьогодні зараз, а он Златка біжить, маленька мандрівниця. До речі, дощ трішки перестав, і це дає нам можливість пофотографуватися і відзняти чудові кадри.